Пам'ятаєте, коли я сіяла, казала, що сію асорті гірчички на місце, де в мене ріс часничок, ви запитували, що це за асорті таке. Ну, ось в мене тут їх 3 чи 4 види. Ну, кайфові такі. Ну, по-перше, вона красиво виглядає. Ну, точніше, по-перше, вона смачно, але й виглядає красиво. Ось така гарнюська. Другий сорт от такий от світло-зелененький. Третій сорт ось такий темненький. Ну, це салатна гірчиця. Я її дуже люблю. Якась із них там, типу, японська вона називається. Ну, кайфові. Я взагалі дуже люблю багато зелені. І ось вона прям така класна, класна. Ну, гарнесенька. Вона у мене тут росте в напівзатінку попід деревами. У мене тут з одного боку яблунька, а з іншого боку вишенька, з цього боку грушка. І отут весь день такий затінок. Ну, трішки сонце пробивається протягом дня. Але ось вони такі, ну, соковиті, смачнючі. Вони в салат взагалі шикарно. Та й так в прикуску. Ну, скажіть, гарні. Ну, гарні. Ну, ці от листочки кайфові прям. Я дуже її люблю.